Наскільки ти близько від своєї мрії, від реалізації своєї мрії? У нас у всіх є мрії, і ми сподіваємося, що колись або швидко вона здійсниться, реалізується. А ось карти Таро знають, вже знають відповідь, коли це здійсниться, наскільки ти близько. Отже, скоріше лайк для енергообміну. Всі ми бажаємо енергообміну і подяки. А лайк – це дуже швидко, швидко і ефективно, як подяка, як енергообмін. І підписуйся, щоб знати про себе більше. А скоро буде ще цікавіші розклади, не пропусти. Дивись на колоду, наскільки ти близько від своєї мрії. Думай про свою мрію. Наскільки близько, наскільки близько, наскільки близько, наскільки близько. Двійка жезлів. Двійка жезлів каже про те, що а, ти а, проходиш скрізь якісь випробування, щоб е, дістатися своєї мрії. І ти вже проходиш якесь випробування, або випробування часом, або випробування через свою волю, через свою якусь активність, наполегливість, може хитрість, винахідливість, щоб дістатися мрії, і ти вже однією ногою там, де потрібно. Однією ногою до реалізації своєї мрії повністю. Ти вже десь дуже-дуже близько. І скоро ти, незабаром ти потрапиш в те місце, у ту ситуацію, ті обставини, які будуть сприяти реалізації твоєї мрії. Ну, сама або сам побачиш. І бачиш, як карта вже показує тобі, навіть е, тут на малюнку зображена людина, яка однією ногою вже десь в якоїсь світлій кімнаті, е, де щось відбувається, щось е, дуже-дуже цікаве. І це про те, що скоро-скоро ти все побачиш і все отримаєш. Обов'язково став «Приймаю», дякую. І якщо є особисті питання до карт Таро, вже відкритий запис на наступний місяць, є ще віконечки на цей місяць, приходь, записуйся і отримай всю правду на картах Таро для тебе.